Ви не хочете йти на мітинг, бо вважаєте, що це нічого не дасть? А що треба робити, щоб мітинги допомагали вирішувати проблеми? Для цього в першу чергу потрібно... Бажаю здоров'я, любі друзі! За останні роки у Кривому Розі відбулось досить багато мітингів та протестів, більшість із яких мало допомогли вирішити проблеми громади, а деякі взагалі не мали ніякого позитивного результату.
Чим хуже, тим лучше.
Чому так відбувається? Чому просто зібратись і прокричати
Вилкул геть!
мало? І що треба робити, щоб це мало результат? Про це і поговоримо у сьогоднішньому відео. Та спершу хочу щиро подякувати вам, мої любі глядачі, за те, що дивитесь, за ваші лайки та коментарі, за вашу підтримку у вигляді донатів та за те, що ви підписані бодай не на єдиний канал Кривого Рогу, де розкриваються таємниці корупціонерів. Дякую вам.
Ну як працювати?
Збір на камеру триває, і в нас вже є тринадцять тисяч триста сорок п'ять гривень у банці. Останній донат був від лікарів Кривого Рогу. Усього за минуле відео ми з вами зібрали шістсот двадцять гривень, п'ятсот від лікарів на камеру і сто двадцять мені на мівінку. Я щиро вдячний кожному за вашу підтримку, адже без вас не було б сенсу робити те, що я роблю. Окремо хочу ще відповісти ось на цей коментар, який з'явився під одним з моїх відео. Пан коментатор пише, що я не забувся подякувати підписнику Олексію, який задонатив дві тисячі гривень, але дехто скидає більше, чи не так. Напевно, вважає коментатор, якщо я не передумаю, отримаю пизду. Чесно кажучи, я реально не зрозумів, що мав на увазі коментатор, але поясню те, що розумію. Найбільший донат, який я отримував, був розміром чотири тисячі гривень від одного підприємця із Кривого Рогу.
п'ять мільйонів.
І десь два тижні тому був донат у три тисячі гривень від місцевого мешканця. Такі значні донати бувають дуже рідко, раз на три-чотири місяці. Здебільшого мені донатять від десяти до ста гривень. Це найрозповсюдженіші суми. Наприклад, як я вже казав, за минуле відео було два донати розмірами двадцять та сто гривень. Ось ще раз показую чек. І поповнення банки збору на камеру в п'ятсот гривень. Аби мені справді донатили значні кошти, я би найняв на роботу ще журналістів, щоб вони також на цьому каналі випускали відео, та ми разом могли би охоплювати більше тем. Але наразі донатів мені одному ледь вистачає, тому, власне, маємо те, що маємо.
Давайте перетерпимо вже це все. Ну, ну що ви зробите?
Протестні мітинги бувають двох типів – організовані та стихійні. Іноді трапляється так, що стихійний мітинг стає організованим, або організований переростає у стихійний.
При прямых лучах солнца.
Думаю, пояснювати не треба, що організований мітинг – це коли є одна чи кілька осіб, хто усе планує та організовує, а стихійний мітинг – це коли люди просто вийшли Перекрили дорогу, трошки походили та розійшли.
Пусть верещать.
Це якщо у лайтовому варіанті, а не так, як постійно у Франції відбувається з заворушеннями та знищенням чужого майна. Треба розуміти, що будь-який мітинг – це як активна спортивна гра, у якій зустрічаються дві команди. Одна хоче досягти мети, а інша за будь-яку ціну має не дати першій виграти. Адже якщо мітинги будуть вдалими та будуть вирішувати проблеми суспільства, то суспільство буде постійно мітингувати. Власне тому усім, проти кого вийшли на мітинги люди, важливо зробити дві речі. Не дати зібратись значній кількості людей та якомога швидше розігнати усіх по домівкам, даючи будь-які обіцянки, які не будуть виконувати.
Мы э, сейчас э, вообще э, вчера.
Бо якщо, умовно, медики зібрались на мітинг відразу після якого їм виплатили заборгованість та ще й покращили умови праці, то вже на наступний день на такий самий мітинг вийдуть працівники ворводоканалу чи трамвайного депо. Бо люди побачать, що мітингами можна щось вирішити.
Наши люди мудрые.
Тому, як ми з вами бачили раніше, гнилькули та їхні шестірки завжди ігнорують людей на мітингах.
Но к народу не надо бояться идти.
Хоча ні, почекайте, є в команді гнилькулів один ровний мужик, який не боїться вийти до людей. Якщо ви подумали, що я про Сашка Ровного, то ні, я зараз згадав про Андрія Гальченка, який у дві тисячі п'ятнадцятому році виходив до мітингарів, серед яких був і я. Остання акція протесту в Кривому Розі була пов'язана із медициною, передостання із бійцями сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Обидві ці акції, на мою думку, були дуже слабо сплановані та організовані, а тому і результат цих акцій, на мою думку, дуже слабкий.
Ну, звичайно.
Я думаю, до будь-яких суспільно важливих питань треба підходити максимально серйозно, плануючи відразу все на кілька кроків наперед,
десять-двенадцать.
ставлячи різні цілі та досягати хоча б мінімуму, плануючи максимум. Мені здається, що перш ніж організовувати акцію протесту, кілька людей мають зустрітись та обговорити цілі та плани, створити зрозумілу покрокову карту дій та маніфест заходу. Це типу щось на кшталт того, що, наприклад, якийсь умовний лікар у лікарні, чи слюсар на водоканалі, чи інший працівник у вільний від роботи час має поговорити з усіма колегами та знайти спільні цілі.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Це може бути як підвищення зарплатні, так і покращення умов праці, ремонт у приміщеннях чи навіть вимога звільнити некомпетентного керівника. Після того, як більша частина колективу підтримала ідею виходити на протест, треба починати раціонально правильно готуватись до його проведення. В першу чергу має пройти зустріч колективу та обговорення того, що люди очікують від акції, що буде вважатись за перемогу, а що за програш, а також на що люди готові задля досягнення мети.
Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Це, наприклад, може бути готовність усім колективом звільнитись, чи йти до кінця у юридичній площині, шукаючи правди в судах, або це може бути якась вимога, без виконання якої перемога неможлива. Як приклад, мітинги у Києві у дві тисячі чотирнадцятому та у Білорусі у дві тисячі двадцятому, де в одному випадку люди пішли до кінця та перемогли, а у другому дали задню та потрапили під репресії. Якщо більшість колективу не готова йти до переможного кінця, не біда. Завжди можна задовольнитись меншими перемогами.
Только восемь миллионов.
Після того, як організатори мітингу зібрались та спланували проведення заходу, розробили план дій та домовились про дату проведення, після цього треба знову збирати учасників мітингу і усе з людьми проговорювати, розповісти про план дій та роль кожного у акції.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Не треба забувати про атрибутику у вигляді прапорів чи транспарантів з лозунгом. Коли вже все готово і люди погодились з планом дій та рішуче націлені досягати поставленої мети, коли ви погодили дату та місце, ви маєте попередити про проведення своєї акції поліцію, а та, в свою чергу, попередить Службу безпеки. Підкреслюю, треба саме попередити, а не просити дозволу. Адже якщо просити дозволу, вам не дозволять, але в Конституції вже є на це дозвіл.
Также открыто полностью.
Окрім поліції, підкреслюю, це найважливіше, точніше, на другому місці по важливості, організатори мітингу мають дістати контакти усіх засобів масової інформації свого міста та повідомити про заплановану акцію. Буде в рази краще, якщо, окрім місцевих ЗМІ, на мітинг вдасться запросити і загальнодержавних журналістів, щоб на всю державу показати, що якийсь умовний криштопес чи гнилькул – мародер. Наступним кроком має бути саме проведення мітингу, у якому основна рушійна сила – це люди, які або стоять з плакатами, або скандують «гнилькул геть». А друга частина рушійної сили – це менша група людей, представників протестуючих, які у цей самий момент від імені усіх мають стукати в усі владні кабінети та дипломатичним шляхом обговорювати вирішення кризи. На жаль, за моїми власними спостереженнями, саме на цьому кроці і ламаються найкращі протести. Бо так іноді буває, що серед організаторів протестів бувають щурі, які йдуть домовлятись не за усіх людей, а за свої власні шкурні інтереси.
Ну, например,
Наприклад, так було, коли мітингували працівники одного з промислових підприємств Кривого Рогу. Там акція була за підвищення зарплатні, але вона дуже швидко закінчилась, бо організатор акції отримав від підприємств п'ятдесят тисяч доларів хабаря за те, щоб задушити протест із середини, що він, власне, і зробив.
А ты смотри, орел какой.
Як результат, більшості працівників підвищили зарплатню не на п'ятдесят відсотків, як вони хотіли, а лише на десять відсотків. Деяких з мітингарів врешті звільнили, і можна сміливо сказати, що протест не досяг мети, хоча мав усі шанси на перемогу. Тому в таких випадках краще, щоб організаторів протестів було декілька, і щоб вони усі не були з однієї банди. Я маю на увазі, щоб це не були друзі чи колеги з одного відділення чи цеху. Також не слід забувати, що опоненти мітингарів дуже сильно не хочуть, щоб хтось мітингував у них під вікнами. Ще сильніше вони не хочуть, щоб про ці протести дізнались інші люди. Але більше за все не хочуть, щоб дізнались керівництво в Києві чи правоохоронні органи.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Звісно, щоб врятувати себе та свої посади, опоненти будуть готові на що завгодно. Навіть можуть заплатити якимось маргіналам по двісті гривень, щоб ті прийшли на мітинг як учасники протесту та почали вчиняти протизаконні протиправні дії від імені усіх мітингарів, щоб поліція втрутилась та розігнала мирний протест.
И это для меня самое главное.
Це один з можливих сценаріїв, але насправді їх набагато більше. Окремо хочу зауважити, що за весь час, який я спостерігав мітинги у Кривому Розі, я не бачив жодного правильно організованого і, як результат, не бачив жодного результативного. Чому так відбувається? Я думаю, що через неграмотність деяких людей, які просто не знають, як правильно мітингувати, не знають своїх прав та обов'язків, бо такому в школі не вчать. Чи може хтось був хоча б на одному уроці в школі, де вчили, як правильно виходити на протести проти мародерів у влади. Але я щиро сподіваюся, що це моє коротке відео для багатьох із вас розкриє деякі аспекти, про які ви не знали чи не здогадувались. А ще я переконаний, що якщо з розумом підійти до організації мітингів проти гнилькулів, якщо задіяти професійних юристів та спланувати довготривалий процес до перемоги, ми переможемо.
Це технологія.
Не хочу закінчувати відео сумними новинами, але ви і так про це знаєте. А я лише двома словами скажу, про що дізнався із своїх джерел у столиці.
Говори, бы, только быстро.
Саша Гнилькул домовився з оточенням президента про індульгенцію та пообіцяв не брати участь у наступних виборах,
Э, Я планировал выйти полностью из э, политики. Впрочем, как и сейчас планирую.
давши змогу кандидату від президента виграти вибори міського голови. Хто буде цей кандидат, якщо підпишетесь, в наступних відео дізнаєтесь. За це Гнилькулу дозволять, як це було з Любоненко, залишити собі купу віджатого у міста майна та нададуть можливість і надалі працювати та заробляти, маючи політсилу в місцевих радах. Але ми з вами знаємо, що Гнилькул брехло. Тому він або візьме участь у виборах та переможе, або буде просувати якогось свого ішака на посаду міського голови, а сам буде смикати за ниточки. І зупинити все це можемо лише ми з вами. Повторюю, тільки ви, конкретно ви, можете не дати Гнилькулу можливості мародерити на тілі Кривого Рогу наступні п'ять років. У вас є така сила, але у випадку, якщо ви об'єднаєтесь з іншими, в кого є такі самі сили. І я вірю, що в потрібний момент ми зберемося на останній потужний мітинг у Кривому Розі. Останній для мафіозного сімейства Гнилькулів. Дякую за увагу, слава Україні, живіть довго та процвітайте. А гнилькуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.